Німецький музей гігієни в місті Dresden.
Музей гігієни в Дрездені є унікальним. І треба відверто сказати, що в Європі немає музею, схожого на німецький музей гігієни, який був заснований у тисяча дев'ятсот дванадцятому році.
Рентгенапарат.
Тут ви знайдете постійну виставку «Людська пригода» з прозорою людиною, а також з іншими цікавими моментами.
Процес травм. Ну, таке дуже пізнавальне місце, я б сказала. Прикольно.
Як в будь-якому музеї, всі експозиції поділені тематично, але наглядність і взагалі сама обстановка дуже вражає.
Дрозофіла увеличена. Звичайні віруси.
Також тут є дитячий музей, де маленькі відвідувачі мають можливість в ігровій формі досліджувати світ наших почуттів. Також кілька разів на рік тут проводять тимчасові виставки, які охоплюють хвилюючі питання, пов'язані з культурою та суспільством, наукою та мистецтвом.
Про їжу та напої.
Das war, das war leider falsch. Versuchen Sie es doch noch einmal. Das war leider falsch. Versuchen Sie es doch noch einmal. Welche Essenssituation hören Sie? Drücken Sie den entsprechenden Knopf. Das war leider falsch. Versuchen Sie es doch den entsprechenden Knopf.
Що ми з'їдаємо за життя? Такі маленькі бактерії. Бактерюшки.
Richtig, das war Kaffee trinken. Welche Essenssituation hören Sie? Drücken Sie den
Кладове
Трохи ортопедії, які повинні бути і які не повинні бути. Найцікавішу частину про красу. Музей розташований достатньо вдало, в декількох кроках, кроках від знаменитої дрезденської Фрауенкірхе, тобто поруч з історичною частиною. Якщо ви з дитиною хочете відвідати, то закладайте не менше двох годин.